Всім привіт! Сьогодні в нас буде невеличке відео. Невеличке, я так думаю, того, що у нас, в принципі, небагато часу. І сьогодні я хочу з вами подивитися срібні прикраси з Ізраїлю. Давно не було, дуже за ними сумуємо, <laughs> тому давайте подивимось сьогодні щось трошечки інше. Такі прикольні сережки. Вони не важкі, такі досить легенькі, я би сказала, з такими перлинками і з таким жовтим бурштином. Ось такий замочок невеличкий, вони не важкі, в принципі, я не бачу сенсу зважувати, але я думаю, що грами 2,5 одна. 1100 гривень вартість, 27 доларів. Янтарик у нас позаду закритий. Довжина 7 см, це разом з замочком, а якщо без замочка, то приблизно 5. Далі ось такі сережки з кіанітами. Тут ось такі кіаніти. Прикольна підвісна частинка. В принципі, ця моделька може бути з іншим каменем, наприклад, з адуляром або лабрадором, але вони всі завжди різних кольорів приходять. У нас сьогодні буде інша модель з адулярами. От. І ви подивитесь, що там вони навіть один від одного відрізняються. Так, 8,1 вага однієї сережки. Вартість сережок 2050 гривень або 51 долар. Вони досить такі важкенькі. Тут цікава ця модель під старовину і ось такий замок. Довжина тут 7,5 см, сам камінь тут 14 мм, але то 14-15 може бути, може відрізнятися. Так само, як і кіаніти, вони зазвичай з такою, от, видно структуру їхню. Якщо б ми з вами порівняли в цілому з кіанітами, то я ще покажу до цього відео намисто з кіаніту. Воно просто такої прикольної якості, воно от відрізняється. Ну, в принципі, всі камінці, вони відрізняються. Ось таке. 1600 гривень ось в такому варіанті без кулона. Це я так для прикладу, це гірський кришталь. А що, мені здається, так цікаво було.
Якщо так все разом подивитись. Так, в мене часу мало, а я багато балакаю. Кіаніт тут зі срібними кульками, можна замовити без срібних кульок, просто щоб на шийці носити 4 мм. Адуляри. Дивіться, от, можуть бути такі. Вони, в принципі, прикольні тим, що вони коротенькі. Може 4,6, може бути, це ручна робота 4,6, 4,5, вони можуть трохи відрізнятися. Тут 4,4, бо я дивлюсь, що ця, бачите, ніби вона як трохи менша. Ну, таке може бути. От, і по ось цим штучкам. А я хотіла сказати, що вони прикольні тим, що вони навпаки короткі. От ці ніби як довші, да? Ну, вони не набагато, але в цілому прикольно виглядає. Красивий тут камінь, такий аж голубенький. Тобто це 9 грамів у нас на обидві сережки. Ну, модель прикольна. Коротенька, прикольна моделька. 1550 гривень, 38 доларів вартість. Це наші ось такі перші. Хочу їх показати, бо вони, здається, таких не було ще в нас. Хоча у нас, в принципі, Ізраїль був давно, то у нас нічого вже не було. Ага, це я, значить, ось ці мала на увазі. Це у нас зі старих ще запасів. Опа, бачите, не брешу. Залишили зі старих запасів. Тут один адуляр, він такий аж білий, а цей навпаки аж синій, аж як лабрадор. Вони за 1400 гривень, зараз ця модель дорожча. От ось такі шпильки довгі, вони довгі такі. Ну, це один на одному, <laughs> другий на другому вушку. Камінь один, а колір таке трапляється. 6 сантиметрів, але, на мій погляд, вони класні, сама модель прикольна. Можна замовити таку з кіанітами, але це зараз я просто вам не скажу, скільки чекати. Я думаю, що довгенько, ну місяць точно. Місяць точно, але думаю, що більше. Ось так. Це такі в нас шпильки, можна на них так сказати. 1400 гривень, 35 доларів. Вага обох 7,3. Ось ці сережки 7,5 грамів. Обидві. Обидві.
Також можуть бути з різними камінцями. Так, здається, в мене 3 хвилини, дівчата, що я можу встигнути? Зараз я зрозуміла, що я швидше за все це відео увечері завантажу. 1500 гривень, 37 доларів. Каблучка у розмірі 18,7. Я так думаю, що вона підійде до наших, де вони вже ділись, перших адулярів, які ми дивились. 18,5, 18,7. 1350 гривень вартість. Так, хочеться мені показати. Да, дивіться, воно як рідне. І кругленьке, і колір підходить. Дівчата, беріть комплектом. О, клас. Рідко просто буває, щоб прям кольори так ідеально співпадали. Наступне 1350, тут штучний опал, позолочена золота накладка 375 проби, 17,2, 1350 гривень. Ось такий перстень з кляксою і опалом приблизно міліметри 3. Це в нас буде перша частинка відео. Напишіть, будь ласка, чи сподобалося, <laughs> бо давно просто не було. Дуже чекаю на ваші коментарі. Всім бажаю гарного дня. До побачення.